Не знаю, яка кава за цей ранок. Якщо не п'ята, то шоста так точно вже холодна. Та Бог з нею. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре, тому що завжди так не буде. Ранок і зранку маю вже провину. Сьогодні у нас 28 серпня, на 7:30 зараз ранку. Жахлива ніч була в Києві. Є загиблі, серед них діти, мої співчуття. Впродовж цієї ночі була з Катюнею на зв'язку, і допоки вона не спускається туди вниз, в більш безпечне місце. І коли вона вже спустилася, то ми переходимо на повідомлення, тому що там багато людей і не дуже зручно спілкуватися, так, щоб на зв'язку бути. А так, один одному повідомлення пишемо, там підтримуємо і так далі. Є там одна жіночка, сусідка, вона коли така ніч в Києві, вона завжди бере матрац, вона спускається, приходить і каже, так, всім тихо, мені зранку на роботу. А там же ж і з діточками є, і з песиками, і там кошенятка були, і тобто, знаєте, і дітки там до тих кошеняток, якісь там емоції. Тихо, мені треба спати, мені зранку на роботу. Як би там не було, я не маю запізнюватися. І вона отой матрас розстілає там і лягає, і спить. От. І поки там Катюня деякий час не писала, це, мабуть, там 5-10 хвилин, тому що там поки там з тим щось, ну, тобто, знаєте, і я вже не витримала, я не відчула, як я вирубилася. І дитина пише, а мати спить. Ну, от як це так? Але, слава Богу, з Катюнею все добре. За моральні ми такі моменти казати не будемо, всі ми їх чудово знаємо. І, мої дорогенькі, як ви там? Напишіть, будь ласка. І знаєте, про що хотіла у вас запитати стосовно тривожної валізки? Тому що нещодавно там ми зустрічалися були з людьми, і та жіночка у мене запитує, а у вас є взагалі тривожна валізка, ви її зібрали? Я кажу, ну, в якому сенсі? Наприклад, документи, там такі речі, то ну так, а так, щоб одяг і ще щось, вона каже, зберіть, будь ласка. Тому що ви не уявляєте, як це, коли ти з хати Якось вискакуєш тому, в чому є, і в тебе лише є документи. Так, тебе волонтери привозять на волонтерський пункт, тебе і нагодують, і все, але тобі хочеться одразу прийняти душ, а в тебе немає ні своєї білизни, ні свого одягу переодягнутися, ні свого рушничка. І подумайте про це. Я думаю, треба у своїх запитати, як там у вас з цим. Чи варто їй збирати тривожну валізу? Тому бачите, в який час ми живемо і що ми не знаємо, що може бути будь-якої хвилини. І ще у мене прохання до вас, мої дорогенькі. Не ображайтеся на мене, коли я кажу лише за Київ, тому що я не інформбюро, я вже це казала. Чому я кажу про Київ? Тому що там моя донька. В коментарях, будь ласка, пишіть кожен за своє місто, свою ситуацію, будемо один одного підтримувати. Тому що мені в особисті повідомлення пишуть, що Танюша, ти про тих кажеш, про тих не кажеш. Я вже про це казала вам. Але знов і знов ідуть такі моменти. Тому, будь ласка, все в ваших руках, описуйте, пишіть. Новини ми чудово знаємо. І, наприклад, зараз на 7:30 ранку в мене одна інформація, поки я запишу відео, поки я його змонтую, Бог знає, що може ще трапитися, і потім мені знов скажуть, а чому ти про те кажеш, а про те не кажеш. Я не знаю, що може бути кожної хвилини, тому у мене влоги про моє життя. Домовились без образ. Ви подивіться на ці айстри. Я їх поперебирала, була, водичку змінила. Вони досі стоять, як наче свіженькі. Красуні. А, і ще забула, сьогодні зранку була така думка стосовно там, як я казала, що купити оновки на осінь. І думаю, а це хіба важливо? От будь-який момент вони тобі зовсім не знадобляться. А потім ти думаєш, та ні, якщо про це не думати, то це ти не думаєш про майбутнє. От такі думки сьогодні зранку. Ну я майже, дівчата, відверто кажу, ніч без сну була в мене. І я зараз можу трішки так. Тому якщо, то пробачайте. Щойно йду, зустріла знайому, а там у нас на вулиці, там, де ми зустрілися, щось там начебто як готується до відкриття якийсь магазин. А я їй кажу за цю, як його там, тривожну валізу. А вона сміється, каже, тут Полтава зі своїм бізнесом до нас заходить, а ти збираєш <laughs> Цю валізу, кажу, тривожну. Я кажу, так, маркетопт у нас буде відкриватися. Не знаю, коли, там ремонт іде повним-повним ходом. А я зараз хочу зайти в магазин, подивитися фарбу для волосся. О, зайду зараз в простор. Так, дівчатка, зайшла в простор, дивлюся, фарбу для волосся мені треба купити. О, навіть є знижка. І одиничка. То треба взяти. Та ще й по знижці, дивіться. Беремо, беремо. Ой, до речі, яка класна акція на оці шампуні. Коли я користуюся такими шампунями, то навіть і кондиціонер не потрібен. От у мене такий. І були вони 559, а зараз 299. То треба взяти. Клас. Ну, тут іще є акції різноманітні. Але оце взагалі шикарна знижка. То, мабуть, візьму. Так, зверніть увагу, до речі, дуже класні гелі для душу. Зі знижкою теж. У мене який був? Отакий, дівчата, це неймовірно. А от літо, осінь, мед, пшениця на зиму це просто неймовірно буде. А такий квітковий, та будь-коли, коли вам заманеться. Дивіться, теж є знижка в просторі. Вирішила по такій ціні взяти одразу два шампуні і фарба для волосся теж зі знижкою, я вам щойно показувала. Такий шампунь, він іде від сухого та ламкого волосся. І це від пошкодженого. То буду один раз то, один раз той шампунь. Буду дивитися, але такий в мене був, а такий я купила вперше. Отакі у мене сьогодні покупочки. А зараз треба буде поїхати по справах, хоча, відверто кажучи, дуже хотіла би лягти та спати. Але нічого, треба, обіцяла, треба зробити. А потім вже нічого. Нехай це буде найгірше, коли ти не виспався. Тому поїду. У нас сьогодні знов на щиті двічі зараз зранку та по обіді буде. Люди вже потрохи збираються.
Зараз же перекривають рух, колона наближається. Йду, стала, дивлюся, тому що прапори Сакартвели Грузії були на машинах. І читаю, хто це з 90-го року народження, і там їхала дружина, вікно відкрите. Боже, як вона плакала. І це дуже важко, коли такі молоді. Став на захист і ще у 2021 році. Ой, Господи. І в обід у нас буде у березні 22-го року. Став на захист 79-го року народження. Такі молоді, і літа йде. Отак. Їздила по справах і думаю, ну як можна сюди не зайти? Наш Розарій, хоча б на хвилин 20. Як тут гарно, файно. Як тут гарно, файно. О, а хто ще мед збирає.
А я ж кажу, в Україні голодним не будеш. Ого! Алича. Поїмо. Як в дитинстві так повитираєш об щось або об себе. Вона така смішна, солоденька. Дякую, що ви подивилися відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!